Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається "Горобчик". Для цього завдання нам знадобиться ось такий маленький горішек або каштанчик. Ну що, починаємо? Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Горобчик у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, дивись, не розбийся. Давайте вправу виконаємо ще раз. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Горобчик у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губися, дивись, не розбийся. Молодці, мої любі малята. До нових зустрічей!